На цьому тижні світом прокотилась хвиля масових акцій під назвою «Марш миру». Не оминула вона і Україну. Днями цей захід проходив на Харківщині. Що означає така назва, яку місію несе в собі цей захід, розкаже наша наступна гостя Вікторія Склярова, координатор Українського клубу Слобідчини. Пані Вікторія, я вас вітаю в нашій студії.
Доброго дня, пані Юлія, доброго дня, наші шановні телеглядачі. Рада вас знову бачити. Як ви знаєте, рівно тиждень тому я вам розповідала про те, що ми збираємося провести Марш миру. Якраз він тепер пройшов і дуже доречно вам такий звіт невеличкий дати про те, як він, власне, і пройшов, як він відбувся. Ми насправді не дуже його поширювали інформацію про нього лише на вашому телеканалі, а так решта вся була в інтернет-мережах, в соціальних мережах. І, до речі, я вас закликаю долучатися до Фейсбука, до інших мереж в інтернеті. Це дуже корисно, дуже зручно звідти дізнаватись інформацію. І от ми очікували, що буде близько, декілька сотень людей, може там 300-500, а насправді вийшло саме до посольства Росії, коли ми підійшли, ми побачили, що нас 1500 людей, 1500 людей прийшли для того, щоб підтримати наших колег, людей, народ Росії. Як ви знаєте, в Росії пройшло цього разу дуже потужні, ця подія, потужний марш. Він був загалом в 25 містах Росії, і в Москві вийшло 50 тисяч людей, це дуже добре. І вийшло загалом в 20 країнах, тобто це був всесвітній марш, в 20 країнах світу у 50 містах вийшли люди для того, щоб підтримати мир. Про деякі міста я вам вже казала минулого разу. Це, звичайно, і Відень, і Нью-Йорк, і Париж, і Лондон, і Дублін. В Лісабоні був дуже потужний марш. Звичайно, що міста Польщі, і Чехія, Прага, і Вільнюс підтримав мир. Дуже-дуже багато країн. І це дуже приємно. Мені б хотілося, щоб цей рух за мир взагалі охопив весь світ, тому що війна, оця війна, вона нікому не потрібна. Потрібно, щоб люди один одного розуміли. У нас штучно між двома народами, Росії і України, постійно якась напруга. І причому ця напруга продукується не з нашого боку. В Україні український народ дуже миролюбний. Це навіть під час Євро-2012 побачили наші гості. Вони сказали, українці миролюбна, гостинна нація. І дуже шкода, що В своїй країні російські засоби масової інформації, які підконтрольні державі, вони якось продукують агресію. Вони постійно якісь сюжети показують, ну, неправдиві. І мені хочеться звернутися до колег на російських ЗМІ. Будь ласка, люди, майте совість і майте гідність. І не треба щось так зовсім викривлювати. От, і, звичайно, на російські ЗМІ також не могли мовчати про марш, і про нього казали. Звичайно, що був антимарш в Москві, і його теж показали. Але мені дуже-дуже приємно, що все більше росіян прозрівають. І вони кажуть: люди, давайте зупинимо цей жах, тому що в Росію все більше і більше приходить, як ми кажемо, груз 200, вантаж 200 – це загиблі люди. І мені дуже шкода, що вони гинуть. Звичайно, що їх наші вояки, наші бійці мають сприймати як ворога, тому що ну, вони бережуть своє життя, життя своїх однополченців, солдат, але, ви знаєте, все це живі люди. І це дуже шкода, що таке відбувається. Ми обов'язково, народи, маємо чути один одного. Ось ця головна мета нашого маршу. І саме тому цього разу під час маршу ми вже не взяли такі білі аркуші, як раніше ми брали аркуші у знак солідарності з росіянами, а ми взяли білих голубів миру. Дуже багато голубів ми запустили саме перед російським посольством. Ми заспівали гімн України і попросили: Кремль, зупини війну. Жінки Росії, матері Росії, заберите своїх сыновей, они вам нужны не мертвыми, а живыми.
Вікторія, розкажіть, власне, як виникла ідея таких маршів? Чи це вперше проводився, чи були вже подібні заходи? Будь ласка.
Ну от насправді ідея сама таких спільних подій виникла ще взимку, коли під час всеукраїнського форуму Євромайданів до нас приїхали учасники маршу, котрий підтримував Україну ще в грудні з білими аркушами, 160 людей, яких посадили потім ну, ув'язнили на 15 діб. І тоді був марш за Україну, і потім був з нашого боку така відповідь була 22 лютого ми підтримали в'язнів у справі Болотної площі. І ми скандували «Свободу узникам Болотної». Ми це відео надіслали до Москви, і люди в Москві вже надіслали це відео підтримка українцями Росії, росіян, власне, надіслали в різні міста. І тому багато людей вийшли на минулий марш миру, перший марш, який проходив 15 березня. От тоді якраз теж в Москві дуже багато було людей, так само, як і тепер, люди продовжують долучатися до маршу, і це дуже приємно. Люди відчувають, навіть в Росії, що від них щось залежить. І от мені приємно, що цього разу ніхто не заарештував, ніхто не чіпав, ніяка поліція не чіпала учасників маршу миру. Це означає, що вже влада Дослухається, і влада відчуває, що якщо буде найменше насильство, то це перетвориться в такий спалах народного гніву. І це вже дуже добре. Це означає, що це соціальний заказ владі, який влада має виконувати.
Вікторія, у нас є відеоматеріал з маршу миру, власне, у Харкові. Я прошу нашого режисера показати цей відеоматеріал, а ви, будь ласка, прокоментуйте.
Отже, ми вийшли від Майдану Свободи. На Майдані Свободи знаходиться постійно 24 години на добу наш намет. Підійшли до російського консульства, а ось тут, на цьому кадрі, ми вже підійшли до госпіталя для того, щоб підтримати поранених. Дуже-дуже в багатьох вікнах люди відчиняли вікна і, покладаючи руку на серце, співали з нами гімн України. Ми вирішили абсолютно обійтися без підсилюючих звукових пристроїв для того, щоб не турбувати людей, які після операції, в реанімації. Але от у нас було дуже-дуже багато людей. Деякі люди взяли песиків з собою, от ви щойно побачили. Ну, тобто <clears throat> було дуже-дуже добре, було дуже зворушливо, дуже багато людей плакали. Це не лише жінки, у чоловіків були сльози на очах, тому що люди вийшли з костилями, на милицях вийшли на вулицю наші поранені. А ви знаєте, що більшість поранених, у них страждають кінцівки, руки, ноги. І якщо нога перебита зовсім таким чином, що її треба збирати, і невідомо, чи це буде протез, чи це буде нога, і то це ще легке поранення, що не постраждали внутрішні органи. Це ще не важке поранення. І таких людей, це просто цвіт нашої нації, от зараз такі отримує просто ушкодження. І от люди вийшли, нам приємно було, їх, звичайно, підтримали дух, але це не виключає необхідності, власне, миру. І мені дуже приємно, що такі кроки з боку України робляться. Мені дуже соромно, що не чують інколи нас, власне, ополченці, чи ми називаємо це сепаратисти їх. От вони обстрілюють нас, ну, першими наші війська, і війська змушені відповідати. І це дуже сумно, що знову такі перепалки виникають, але у українських військ чіткий наказ, який вони абсолютно мусять виконувати. Жодного разу першими не стріляти. От і мені дуже хочеться підтримати, знаєте, наших бійців, які обороняють Донецький аеропорт. Ми постійно, ми щодня з ними говоримо по телефону, з їхнім командиром цього підрозділу невеличкого, але дуже стійкого. Вони вже 3 місяці в Донецькому аеропорті. І коли я беру слухавку, я чую вибухи мін, вибухи градів, їх обстрілюють навіть з градів. І це просто жахливо.
Мені дуже хочеться, щоб це швидше припинилося. І незважаючи на перемовини про мир, про перемир'я, все одно щодня, щодня, щоночі їх обстрілюють. От, і мені дуже хотілося б, щоб це вже скінчилося і назавжди. Мені б хотілося порадити нашому президенту Петрові Порошенку якось звернутися з промовою миру до мешканців Сходу, саме Сходу України, щоб вони відчули таку необхідність конструктивного діалогу, щоб вони відчули, що кожне місто, кожне село, яке звільняється українськими військами, воно починає жити, туди повертається життя, там починають виплачувати пенсії, там починають працювати дитсадочки. І кожне село, і кожне місто, яке ще є окупованим, там просто горе.
Вікторія, скажіть, чи на цьому заході, ось на Марші миру, були якісь благодійні нотки? Чи були якісь, можливо, збори, можливо, переселенцям?
Так, неодмінно. Наш намет мобілізаційний стоїть на Майдані Свободи, і ми як почали біля намету наш марш, так і завершили біля нього. У нас був благодійний концерт, співала Марина Кехтер, це наша учасниця Євромайдану, наш волонтер, яка працює в госпіталі постійно, як психолог, вона допомагає нашим пораненим, нашим бійцям. От виступав ще один поет з Євромайдану, пан Михайло. І ми постійно збираємо кошти, збираємо речі для наших біженців, для наших поранених і для наших бійців.
Переселенці.
І от я хочу звернутися знову до вас, мешканці Харкова. Будь ласка, приходьте, приносьте до нашого намету, якщо вам нема коли шукати, кому це передати в різних точках.
А куди це приносити? Розкажіть, де вас можна?
Намет, великий зелений намет, знаходиться просто на Майдані Свободи навпроти будівлі облдержадміністрації. Якщо ви пам'ятаєте, там є такий пішохідний перехід через площу Свободи. І якраз просто вздовж цього переходу стоїть великий намет, там є два входи. Він собою символізує таку символічну браму, брама від влади до громади. Тому що саме біля намету на цьому майдані щотижня, щонеділі з 6:30, 6 години, власне, тепер вже, я думаю, напевно, буде раніше, з 4 години, проходять в неділю наші віча. От і це постійно суто благодійні акції. Кошти, які ми там збираємо, ми витрачаємо чітко на дві половини, на поранених і на бійців. Бійцям потрібно дуже багато, їм зараз потрібен теплий одяг, термобілизна бажана. Потрібні, знаєте, оце я бабуням кажу, потрібні теплі вовняні шкарпетки. Особливо попросили це наші бійці в Донецькому аеропорті. Вони кажуть, так, потрібні дуже-дуже, бо там дуже холодно, там бетон, там скло. От, так що, бабуні, будь ласка, плетіть шкарпетки і передавайте нам до намету, ми передамо бійцям. Також потрібні, ну, звичайно, якась потрібна їжа, бажано, щоб це було з магазинів, такі пакунки. От, потрібна вода, потрібно Потрібні спальні мішки, і це теж те, що можуть пошити харків'янки наші. І ще, знову звертаюся до харків'яночок, у нас незабаром в наметі ми плануємо почати плести маскувальні сітки. Це дуже потрібна річ. Отже, якщо у вас є бавовняні, натуральні якісь речі, ви можете вже їх на ганчірки, на такі полоски вже переводити, тобто вирізати такі стрічки, і ми будемо нав'язувати спільно на маскувальні сітки. Це можуть бути кольори сірі, чорні, пісочні, такі коричневі. От вже зелених немає, бо вже не літо. От і це потрібно, це те, що згуртовує наших харків'ян, і це те, що ви можете зробити власноруч. Не потрібні якісь великі кошти, якщо немає коштів, а просто потрібна участь.
Хто чим може, допомога, так.
Так, звичайно, знаєте, як в Біблії, кожна маленька лепта, кожна маленька копійка – це ваш внесок в те, щоб в нашій країні нарешті настало порозуміння. От, і ми, звичайно, намагаємося все ж таки умовити містера Путіна. Як от ще хочу сказати, у нас пісня звучала, прем'єра пісні була біля нашого намету в день маршу. Цю пісню написав Крістіан Тісен, німецький автор, написав він англійською мовою, а наш харків'янин Олексій Степановський зробив чудовий відеоряд, він використав чудові фотографії Кіри Джафарової, фотографії, які вона зробила на станції Харків. Там сумні діточки, там їхні мами, матусі. От і ці фотографії ілюструють пісню. Пісня називається «Містер Путін». І там такі слова. «Эй, мистер Путин, у меня к тебе вопрос. Разве ты не знаешь, что моя страна называется Украина, и наши цвета желтый и синий? Желтый – это цвет поля хлеба, чтобы кормить наших людей, а синий – это бесконечное небо. И нам не нужны новые цвета, нам не нужны новые флаги. И флаги – это не причина, чтобы мы умирали». От такі звернення до Путіна.
Змістовні такі строки у пісні.
Так, ось така пісня. Я дуже сподіваюся, що скоро ця пісня незабаром прозвучить тут на нашому ОТБ, щоб просто люди почули, якою може бути плідна співпраця людей з різних країн.
Ось поговоримо ще про Марш миру. Про Марш миру не тільки в Харкові, він проходив ще й в Москві.
Так. Так.
Як нам відомо, у нас також є відеоматеріал, я прошу нашого режисера показати, а ви також прокоментуйте.
Неодмінно. Вона, ну, в Москві, власне, одним з організаторів і одним з учасників цього маршу був Павло Шелков, який якраз відвідав наші два форуми Євромайданів всеукраїнські. Дуже конструктивна людина, це бізнесмен з Москви. От, і він організував таку російська антивоєнна, називається РАД, ось така організація, російська антивоєнна спільнота. От ми Я б вас, напевно, попросила, щоб ви потелефонували до Росії своїм друзям, своїм знайомим, рідним і закликали долучатися до таких маршів, до таких спільнот. Можливо, спільно росіяни зможуть умовити свій уряд зупинити війну. От дуже приємно, що, знову ж таки, що не було ніяких агресивних дій з боку влади до учасників цього маршу, бо він був дуже потужний, і влада все ж таки вже толерує такі заходи. От і, звичайно, що дуже-дуже приємно чути, що різні, різні, різні міста відчувають себе відповідальними за дії свого уряду. Звичайно, що уряд, що дуже сильна влада, такі ходять чутки, я не впевнена, але все ж таки я чула, що будується нова в'язниця на 50 тисяч місць в Росії. Саме така кількість людей була на марші. От, звичайно, що дуже прикро, якщо за гроші людей, росіян, за їхні власні гроші, для них самих будується в'язниця. Я дуже сподіваюся, що вона не буде в'язницею, що це, можливо, буде табір тимчасовий для переселенців з України. І мені дуже-дуже хочеться створити таку громадську організацію, яка б займалася тим, що збирала базу даних людей в Росії, які хочуть переїхати до України, яким не подобається центральна, дуже централізована жорстка влада, така вертикаль влади. І щоб в цій організації брали участь також мешканці України, яким хочеться, які вважають Путін наш президент, які хотіли б жити в Росії, які підтримують цю країну і саме такий стиль врядування, щоб ці люди просто так плавно, спокійно обмінялися квартирами, ну, тобто помешканнями, і таким чином змінили добровільно, абсолютно змінили своє місце проживання. Якщо така програма буде, мені здається, до неї долучиться багато людей. Ми вже говорили і з росіянами, і з українцями. От і є багато бажаючих сюди долучитись. І мені здається, так було б добре.
Пані Вікторія, поговоримо про ситуацію, що зараз є на Харківщині. На вашу думку, яка вона зараз і що зараз, власне, відбувається на Харківщині?
От ви знаєте, пані Юлію, мені трошки буває прикро, що у нас викристалізовуються дві партії, такі, умовно кажучи, партія миру і партія війни. І у нас, власне, серед учасників нашого Євромайдану, наших недільних вічі, як правило, люди миру, люди, які хочуть спокійно будувати нову країну. І у нас відокремились від нашого Євромайдану декілька невеличких осередків, які можна було б назвати, ну, партія війни.
І вони вважають, що неможливо спокійно мирними засобами утримати мир на Харківщині. І вони вважають, що якщо є бодай там 20-50 людей, котрі підтримують Росію, котрі там виступають з прапорами не українськими, що цих людей треба от вигнати з площі, що вони не мають права на висловлення своєї думки. Я маю дещо іншу думку. Можливо, зі мною хтось з людей і не погодиться, але ми з вами маємо право кожен на свою думку. І Євромайдан стояв за те, щоб будь-яка людина могла свою думку відстояти.
Залишається одна хвилина, я перепрошую.
І ось мені не дуже подобається, ну, війна пам'ятників. Я вважаю, що пам'ятники потрібно, якщо він, ну, зовсім заважає людям, потрібно після обговорення громадського демонтувати і поставити в якийсь парк пам'ятників, в якийсь музей, а не просто їх руйнувати. Це схоже трошки на вандалізм, але це особиста моя думка, але все ж таки от я на неї маю право. Так.
Дякую вам, пані Вікторія. Дякую. Ще залишається у нас багато невисвітлених питань, але час вже закінчується нашої програми.
Так.
Я вам дякую, що ви завітали до нашої студії. І глядачам нагадаю, що гостею нашої студії була Вікторія Склярова, координатор Українського клубу Слобідчини. А ми продовжуємо далі в ефірі «Дім, сад, город».
Дякую, шановні харків'яни.